Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо знаходити і виділяти в словах закінчення, основу і корінь, знаходити і добирати спільнокореневі слова, пояснювати значення слів. Приготуй, будь ласка, ручку, простий олівець і зошит. Запиши дату, класна робота. Пригадай, що ти вже знаєш про будову слова. Будь-яке слово складається із частин. Закінчення – це змінна частина слова, позначається прямокутником. Основа – це частина слова без закінчення, позначається ось так. Корінь – спільна частина споріднених слів. Позначається ось так. З іншими частинами слова ми познайомимося найближчим часом. Отже, корінь – це спільна частина споріднених слів. Наприклад, гвинт, гвинтик, загвинтити. Корінь – гвинт. Слова, які мають спільне значення і однаковий корінь, називаються спільнокореневими або спорідненими. Щоб знайти корінь слова, треба підібрати споріднені слова. До речі, слово «корінь» багатозначне. Подумай, що таке корінь? Допоможуть тобі в цьому малюнки. Корінь – це частина рослини. Корінь є у зуба. Корінь є у рівняння, математична величина. Корінь – це головна частина слова. Існує вислів «корінь зла», «корінь добра», «корінь знання». Отже, корінь – це основа, джерело чого-небудь. Розрізняй форми слова і спільнокореневі слова. Форми слова – це одне і те саме слово, але з різними закінченнями. Наприклад, гуска – закінчення «а». Змінюємо форму слова гуски, «а» змінилося на «и». Гускою – закінчення «и» змінилося на «ою», але це одне і те саме слово. А спільнокореневі слова – це різні слова, але утворилися вони від одного кореня. Гусак, гуска, гусенятко. У них спільний корінь – гус, але ці слова різні.
Попрацюємо письмово. До поданих слів слід дібрати спільнокореневі слова, назви дій та ознак. Запиши в зошит питання. Перша колонка – що, друга колонка – який і третя колонка – що робити. В першу колонку запиши іменники мир, розум, дружба. Від поданих іменників треба утворити спільнокореневі слова, назви дій та ознак. Мир який? Мирний. Що робити? Миритися. Доведи, що ці слова спільнокореневі. Візьми олівець і виділи корінь мир. Попрацюємо з наступним словом розум. Добери спільнокореневі слова. Який? Розумний. Що робити? Розуміти. Який в них спільний корінь? Розум. Дружба. Який? Дружний. Що робити? Дружити. Ці слова спільнокореневі? Доведи це. В них спільний корінь друж. Слова із спільним значенням і спільним коренем називаються спільнокореневими словами. А тепер попрацюємо усно. Вчимося розрізняти форми слова і спільнокореневі слова. До слова «дощ» треба дібрати форму слова. Змінити форму слова означає змінити його закінчення. Нема чого? Дощу. Нульове закінчення змінилося на закінчення «у». А тепер добери спільнокореневе слово. Коли дощ тільки накрапає, як його ласкаво називають? Дощик. Добери форму слова і спільнокореневе до слова осінь. Нема чого? Осені. Нульове закінчення в слові осінь змінилося на закінчення і. Це форма слова. Який? Осінній. Це спільнокореневе слово. Вода. Добери форму слова. Води. Закінчення А змінилося на закінчення И. Як пестливо назвати воду? Водичка. Це спільнокореневе слово. Отже, змінити форму слова означає змінити його закінчення. Дібрати спільнокореневі слова – це дібрати слова із спільним значенням і спільним коренем.
Під малюнком уважно прочитай слова і подумай, які з них спільнокореневі, а які форми слова. Запиши в зошит спільнокореневі слова і форми слова. Королем – це спільнокореневе слово чи форма слова? Вірно, це форма слова. Записуємо в другий стовпчик. Королева. Записуємо в перший стовпчик. Це спільнокореневі слова. Королевич. В перший стовпчик. Короля. Це форма слова. Запиши в другий стовпчик. Королівський. Спільнокореневе слово. Королю. Форма слова. Королі. Форма слова. Королівна. Спільнокореневе слово. Попрацюємо із словами першого стовпчика. Як довести, що вони дійсно є спільнокореневими словами? Вони мають спільне значення і корінь який? Корол. Виділи, будь ласка, корінь в словах олівцем. Попрацюємо із словами другого стовпчика. Форми слова. Як довести, що це дійсно форми слова? Треба позначити закінчення. Королем закінчення М. Основа корол і корінь корол. Короля закінчення я. Основа корол і корінь корол. Королю закінчення ю. Основа корол і корінь корол. Королі закінчення і, основа корол і корінь корол. Отже, ми бачимо, що це одне й те саме слово. Змінюється тільки закінчення М, Я, Ю, І. Це форми одного і того ж самого слова. Прочитай уважно два рядки слів, які з них є спільнокореневими, а які синонімами. Слова сад, сквер і парк – це, вірно, синоніми. Слова сад, садок і садочок – це спільнокореневі слова. Спиши в зошит тільки другий рядок слів і продовжуй, добери іще три спільнокореневих слова.
Садити, садівник, садовий. Познач в них корінь. Сад. Прочитай групи слів. Треба списати тільки спільнокореневі слова. Тож в кожному рядочку треба знайти зайве слово. Залізо, залізний, залізниця, заліз. Яке слово зайве? Вірно, заліз. Воно має інше значення. Спиши ці слова в зошит, познач корінь. Заліз. Другий рядочок. Малюк, малий, маленький, малювати. Знайди зайве слово. Малювати. Воно має інше значення. Познач корінь. Мал. Вода, водичка, підводний, водити. Зайве слово водити. Спиши слова і познач корінь. Вод. Прочитай слова і випиши їх у такому порядку. Перший рядок випиши форми слова, другий рядок – синоніми і третій рядок – спільнокореневі слова. Перевіряємо форми слова. Сніг, снігу, снігом. Познач в словах закінчення і основу. Сніг – нульове закінчення, основа сніг. Снігу – закінчення у, основа сніг і снігом закінчення ом, основа сніг. Це форми слова. Перевіряємо другий рядок. Синоніми. Завірюха, сніговій, снігопад, хурделиця. І третій рядок – спільнокореневі слова. Сніжок, сніжинка, сніговик, засніжений. В спільнокореневих словах познач корінь. Сніж. Виконай тестові завдання. Перше питання. Спільна частина споріднених слів називається А. Закінченням, Б. Основою, В. Коренем. Обери правильну відповідь. Поруч у рядок запиши цифру 2. Спільнокореневими називаються слова, які мають А. Однаковий корінь та спільне значення, Б. Одне й те саме слово з різними закінченнями.
Кома. Продовжуємо виконувати тестові завдання в рядок. Цифра 3. Щоб визначити корінь слова, треба А. Виділити закінчення та основу. Б. Дібрати спільно кореневі слова. 4. Спільнокореневі слова ще називають А. Синонімами, Б. Спорідненими, В. Формами слова. 5. До слова «сонце» спорідненими є слова А. Сонячний, сонечко, соняшник. Б. Сонця, сонцю, сонцем. 6. Від слова «голуб» утвори форми слова. А. Голубка, голуб'ята, голуб'їний. Б. Голуби, голуба, голубем. А тепер перевір, чи правильно ти виконав тест. 1В, 2А, 3Б, 4Б, 5А, 6Б. Оціни свої знання за допомогою шкали. Якщо ти правильно відповів на 5-6 запитань, це високий рівень. 3-4 правильних відповіді – достатній рівень. 1-2 правильних відповіді – середній рівень. Перевір себе. Я можу знайти закінчення і основу в слові. Я вчуся пояснювати значення слів. Я можу виділити корінь у слові. Я вчуся знаходити і добирати спільно кореневі слова. Дякую за увагу. До нових зустрічей!